Всім доброго дня. десяте червня. Робимо прополку наших гарбузів. Сонях падалиця. Дуже багато падалиця соняха. І почала мишійка виходить, то вирішили зробити прополку. До речі, ось такі гарбузики вже у нас. Хочу наглядно показати роботу гербіцидів. Кажу гербіцидів. Роботу добрив. Ми сюди під посів давали ен пе ка дванадцять двадцять шість двадцять шість плюс сірка. Оце ось такі виросли у нас гарбузики. А потім у нас забився анкер на добриво. І далі пішли ось такі. І цілий рядок таких маленьких. А сюди отакі великі. Так що добрива свою роботу роблять. А сьогодні ось дядько там ганяє, прополює. Непогано виходить. Мишійка наче. Наче все збриваємо, в рядку остається, ми його трогати не будемо, звісно. Вже яке буде, бо багато маємо. Там багато вручну ми не, не прийдемо. На городах, може, попроходимо сапкою, а на полі, звісно, ніхто його ходити не буде. Вже гарбузики будуть стелитися. Кілька днів. А є є такі. І тільки виткнувся. Таке всяке буває, тут також маленький. Ці вже стелиться зібрались. Ще підживку хочу зробити по листу. Дать бора, сірки, мікроелементів подобавлять. Зробити таку підживочку і днів через десять, десь, напевно, через п'ятнадцять днів. Ще одну таку саму зробити, але додати ще фунгіцида. Наші гарбузики не хворіли. Тут, певно, теж підзабився анкер або не насипав. Трошки підрізали. Ну, не без потерь. Таке. Все одно краще. Бур'янця немає. Красота така. Зараз піду поближче зніму, як дядько. Як воно у нас виходить. Такий звичайний плуг. Викинули одну лапу.
І задні дві здвинули по боках. Чи кажу, плуг культиватор. Добавили, зняли коток, гребінку підняли, добавили дві боріночки. Камінчик попався в борінку. Такий нехороший момент. І так дядько китайчиком третьою пониженою робочою пече собі. Це за день вже три гектара влупашив, вже ось кінець осталося. Трошки не встигає. Так, з перекурчиками. Та й бомба. Получається така у нас красота. Соняшника капець. Скільки після оранки посходило. В тому році начебто його було менше. Але тільки щось дядько говорив з дядьком, так каже, що він був більший в тому році. І просто забивався в культиваторі. І каже, ставав чистить його капець-капець. То було важче, це мотиження давалось важче. В цьому році він меншенький. Такий ще дві-три пари листочків. Ну, це країще не відійде, ні? Кажу, тут не так і багато зарощого. Але ремонтижі таке ось є п'ятно. Тут сирійський ватник живе скотина. Кломазон йому отаку його трошки під, підпалив і все. Не вбив. Ні кломазон, ні прометрин. Так що якось так. Всім гарних врожаїв, до побачення.